Противник закидає нас мясом, можна і так сказати. Ми недавно буквально проводили нараду з нашими офіцерами, підбивали статистику за 24 рік. І, ну, тобто, не в порівнянні кількість втрат нашого підрозділу і підрозділу, який стояв навпроти нас. Тобто за період того ж самого Торецьку нам вдалося повністю знищити батальйон, який стояв навпроти нас. І вже відбулася ротація, вже заїхав новий підрозділ. Відповідно, він з тою же самою інтенсивністю проводить штурмові дії. В свою чергу ми теж, на жаль, мали втрати, але, ну, тобто, не порівнянні. Величезна перевага во всьому. Снаряди, БК, артилерія, люди, техніка і, знову ж таки, тактика. Ми завжди, ну, це, що, в принципі, нас і відрізняє від нашого ворога, ми дбаємо про наш особовий склад. Ну, це голосні слова, дуже багато хто їх експлуатує, але насправді да. Тобто будь-який поранений боєць, будь-який, не дай Бог, загиблий боєць, для нас це вже обов'язковий виклик евакуації, надання допомоги і так далі. В свою чергу я не разу за весь цей період часу не спостерігав, коли противник проводив евакуацію тіл загиблих чи поранених.